Це наслідки чергового обстрілу Херсона російськими військовими. Без вікон, дверей, паркану залишився Іван Павленко. Машини, які стояли в гаражах, посічені уламками. Дві міни розірвалися біля будинку, розказує чоловік.
Та осколки летіли. То, що не осколки, а подривало і волною поламало, шифер пополам просто переломаний. Пополам. І тепер його нікуди не приклеїш, воно клеїмо.
Часу, щоб оговтатись, розказує Іван Павленко, ні в нього, ні в сусідів немає. Одразу почали прибирати уламки, закривати плівкою вікна і накривати дахи вцілілим шифером. На місці і працівники газової служби.
Ну, она сквозная или нет?
Допомагає накривати дах і розчистити подвір'я Івану сусід Ігор Гурмак. Говорить, що зараз, як ніколи, всі мають згуртуватися.
Прилетіли снаряд, ну, був обстріл і маємо пошкодження. Будівля, власні автомобілі, ті, що кацапи порозбивали. Ну, все, бачите, теж розруха.
Іван Павленко, попри щоденні обстріли, не збирається виїжджати. Від вибухів усією родиною ховаються в накритій ямі, яку нещодавно облаштували у себе в дворі.
В рост чоловіка вирили, о, отсюда вход, там накрито, понакидали, все. Ну, рост чоловіка. От як тільки починається обстріл, і ми бігом біжимо і падаємо туди, всередину.
На світанку російські військові обстріляли і міську клінічну лікарню. Поцілили в дитяче відділення і морг. Є травмовані, розказує завідувачка педіатричного відділення Тетяна Ткачук. Це люди, які жили в медзакладі з 25 листопада, бо їхню багатоповерхівку обстріляли двічі і вигоріли квартири.
Два чоловіки постраждали, один прооперований у нас у відділенні у хірургічному, іншому надана перша поміч, і він зараз знаходиться разом з людьми у пульмонологічному відділенні на третьому поверсі, де ми їх зараз розмістили. Ну, а відділення зараз працюємо, щоб відновити відділення. У нас було дві дитини на другому поверсі, маленька 9,5 років і дитина 6 років.
Російські військові обстрілюють не тільки місто, а й область. У Бериславі також поцілили в лікарню, розказує голова пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Ворог, як завжди, бив по мирних населених пунктах області, з усього, чого можливо. І артилерія, танки, міномети обстрілювали і житлові, і цивільну інфраструктуру. Також поцілили дитячу обласну лікарню на Херсонщині, в Херсоні, в місті Херсон, і також стріляли районну больницю Бериславу.
За добу російські військові обстріляли Херсонщину 68 разів, каже Олександр Толоконніков. 8 людей отримали травми. Олена Сумська, Ольга Ляшенко, Олена Ліщенко, Ігор Печенко. Новини на Суспільному. Херсон.